Долучаємо Миколу Княжицького до нашої розмови. Сьогодні багато думок висловили і почули військових експертів, почули Данілова, і розуміємо, що з одного боку ймовірність використання тактичної ядерної зброї з боку Російської Федерації існує, з іншого боку, є серйозні надії, сподівання, що до цього не дійде, але так чи інакше є чітке розуміння того, що однозначно цю ймовірність треба розглядати і до неї готуватися. От що ви з цього приводу думаєте, і як українці у різних регіонах а, мають готуватися до того, що Путін може вкрай збожеволіти і таки використати ядер, ядерну зброю?
Ну, дивіться, він маньяк, звичайно, але він не божевільний. Завжди в нас виникає питання, що він хоче. Він коли починав цю війну в цьому році, і ми про це говорили у вас в ефірах, сто років Радянському Союзу, якраз наприкінці року. І от він хоче відновити цей Радянський Союз. Ви тут згадували, я підключився вже посередині розмови, не чув всіх реплік і думок, але чув, що згадували Лукашенка, який, здається, в Абхазію приїхав. Я не знаю, чи це про Лукашенка йшло мова, про Абхазію. Так от Лукашенко був в Абхазії. І не просто так він був в Абхазії теж. Очевидно, що Радянський Союз в очах Путіна – це Росія, Білорусь, можливо, окуповані території Грузії і окуповані території України, які він хоче назвати Україною. Тобто йому важливо сказати, що Україна до цього доєдналася в тій чи іншій формі, чи ставши частиною Росії, чи ще в якийсь спосіб. І фактично для цього йому потрібно нас шантажувати. Він піднімає ставки, він хоче визнати ці території для того, щоб потім, ну, так би мовити, своє панування там на певний час закріпити, щоб далі вже з тих територій продовжити нас атакувати, можливо, і після певної передишки. Для цього йому потрібно стимулювати нас і весь світ до перемовин. В який спосіб він може нас стимулювати? Використання ядерної зброї – це якраз стимуляція до перемовин, але, очевидно, коли ми говоримо про тактичну ядерну зброю, ми маємо розуміти, що вона, звичайно, потужна, але не надпотужна. І коли в нас говорили, що її можуть використати для того, щоб вдарити по українських військах на фронті і по так званих центрах прийняття рішень, я думаю, що це схоже на правду. Так її використати дійсно можна для того, щоб потім нібито йти на подальші переговори, чи щоб змусити Україну до подальших переговорів. Тому навіть використання тактичної ядерної зброї, з моєї точки зору, це все одно елемент шантажу, включно з її використанням, який принесе багато жертв, але це не стратегічна ядерна зброя, Україну не знищить. Але якесь українське місто, не хочу тут їх називати, звичайно, знищити можна. Які це можуть бути міста? Очевидно, що е, я читав аналітику на сі ен ен, де кажуть, що тактична ядерна зброя має дальність польоту п'ятсот кілометрів.
І що вона знаходиться в Росії не коло кордону. Якщо росіяни будуть її переміщати до кордону, то е, американські спецслужби і інші спецслужби наших союзників це помітять, і ми принаймні будемо про це знати наперед. Так це чи не так, мені складно судити. Це війна, і ми, звичайно, віримо розвідкам західних країн, наших союзників. Я особисто вірю, але припускаю, що може бути все, що завгодно. І думаю, в зв'язку з цим були ці розмови Лукашенка, який, пам'ятаєте, весь час говорив, що нібито, щоб захиститися від поляків, готовий розмістити в себе на території е, ядерну зброю. От декілька разів він піднімав це питання. А це якраз була частина перемовин з росіянами для того, щоб з території, з території Білорусі можна було, наприклад, вцілити в Київ чи у Львів, чи в якесь інше українське місто, яке знаходиться далі від російського кордону, і за п'ятсот кілометрів туди можна не потрапити. Тому очевидно, що використання ядерної зброї є можливим. Точно так само очевидно, що Захід зараз робить все для того, щоб Путіна зупинити, і що їхня відповідь буде, так би мовити, пропорційною, хоча не обов'язково ядерною, вони про це відверто говорять, і що вони будуть робити все, всі можливі способи для того, щоб до цього не допустити. Але поки що виглядає так, що Путін хоче насправді створити дві України, одну, одну приєднати до Радянського Союзу і сказати Криворіжську республіку, яка колись була, пам'ятаєте? Артем, якого в нас багато захисників пам'яток захищали, так як і Щорса і багатьох інших, якраз це творив. Так от, от вони хочуть, що це буде правильна Україна в Радянському Союзі, а тут буде неправильна, яку хтось окупував, яку далі треба буде продовжувати захоплювати. Мені здається, в нього такий план.